Шановні вінничани, з 1 січня 2025 року триває деклараційна кампанія для громадян, які отримали доходи протягом 2024 року. Дані громадяни зобов'язані задекларувати та подати до податкового органу декларацію про отримані доходи протягом 2024 року. Така декларація подається до 1 травня 2025 року. За результатами її подання необхідно сплатити податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір в розмірі 18% та 1,5%. Доходи, які підлягають декларуванню, це суми заборгованості, за якими минув строк позовної давності, нецільова благодійна допомога, додаткове благо, отримання спадщини, отримання подарунків, отримання доходів від оренди майна, отримання доходів від операцій з продажу рухомого та нерухомого майна, а також іноземні доходи. Сплата податку та збору має бути до 1 серпня поточного року. Консультації щодо заповнення декларації можна отримати в ЦОПах податкових інспекцій. Тепер про податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Власники об'єктів житлової та нежитлової нерухомості повинні щороку сплачувати податок. При цьому оподатковується площа, яка перевищує для квартир 60 квадратних метрів, для житлових будинків 120 квадратних метрів та для різних типів об'єктів житлової нерухомості 180 квадратних метрів. Ставки податку на нерухомість та пільги встановлюються органами місцевого самоврядування. Обчислення суми податку здійснюється контролюючим органом за місцем реєстрації власника та сплачується за місцем розташування об'єкта. Якщо говорити про 2025 рік, то податок нараховується за 2024 рік. У 2024 році до місцевих бюджетів Вінницької області надійшло понад 222 мільйона гривень податку на нерухоме майно. Борг на 1 січня склав понад 101 мільйон гривень. Щодо земельного податку, то в 2024 році до місцевих бюджетів Вінницької області від фізичних осіб надійшло понад 341 мільйон гривень. Борг склав 145 мільйонів гривень. Мінімальне податкове зобов'язання. Платниками є особи, в яких у власності або в користуванні є земельні ділянки, що належать до сільськогосподарських угідь. Мінімальне податкове зобов'язання – це той мінімум податків, який має сплатити агровиробник. Воно являє собою різницю між загальною сумою сплачених та визначених податків та 5% нормативно-грошової оцінки землі. У 2024 році до місцевих бюджетів Вінницької області від фізичних осіб надійшло понад 177 мільйонів гривень. Борг по мінімальному податковому зобов'язанню склав майже 64 мільйона гривень. Податок на нерухоме майно, земельний податок, мінімальне податкове зобов'язання – всі вони надходять до місцевого бюджету, що дає змогу органам місцевого самоврядування спрямувати кошти На розвиток соціальної сфери, надання допомоги сім'ям військовослужбовців та інше. Щоб уникнути проблем із несплатою чи несвоєчасною сплатою, рекомендуємо у разі розбіжностей з податковою службою завжди звертатись до фахівців податкового органу для проведення звірки чи отримання консультацій. Також можна телефонувати на гарячі лінії. Номера телефонів ви бачите на екрані. Дякуємо всім, хто сплачує податки, разом до перемоги!